Олег майже не спав. Навіть коли тіло вимикалося від втоми, розум не давав йому спокою. У снах Данило ходив. Не повзав, а ходив. Високий, мов дорослий, але в дитячому тілі. І щоночі він говорив: «Я вже був тут, тату, і я повернувся». Дім став пасткою. Тріск, як від багаття, чувся тепер щодня. Іра майже не розмовляла. Вона тихо годувала дитину, прибирала. Але коли Олег входив у кімнату, її очі поволі піднімалися на нього з таким виразом, ніби вона вже не вірила в його невинність. Коли одного разу він побачив, як із-під ліжечка сина повільно піднімається дим, Олег кинувся туди. Жодного вогню, лише запах кіптяви і обвуглена лялька. В Іри затремтіли руки, коли він показав їй цю ляльку. Вона нічого не сказала. Лише відійшла вбік. Тоді Олег почав копати. Пішов до архівів. Літовська пожежна частина мала довгу історію. У старих справах серед пожовклих паперів він натрапив на запис. Пожежа в дитячому притулку рівно сто років тому. Причину не встановлено. Загинуло двадцять двоє дітей. Вижив лише один. І той зник. Документ обірвався. Але поруч хтось залишив зошит, списаний нерівним почерком. Там було написано: «Той, що вижив, дав присягу повернутись. Не як він сам, а як той, кого не чекають». Вогонь забрав його плоть, але не волю. Удома, тримаючи Данила на руках, Олег бачив, як його очі змінюються. Не колір, а глибина, ніби дивишся в колодязь без дна. Дитина могла годинами не кліпати, просто пильно дивитися в одне місце. А тоді, мов ненароком, вимовляла слово. Таке, якого немовля не може знати. Знову. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.